Слава Ісусу Христу! Розглядаємо неділю 19 листопада за юліанським календарем змінні частини Божественної літургії, глас 7. Відразу переходимо до тропарів, оскільки немає великих святих чи свят, і, відповідно, тільки тропарі недільні, тобто сьомого гласу. Розрушив Ти хрестом Твоїм смерть, отворив Ти розбійникові рай, мироносицям плач перемінив єси, і апостолам проповідати повелів єси, що воскрес Ти, Христе Боже, даючи світові велику милість. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Вже більше влада смертна не зможе людей держати. Христос бо зійшов, сокрушаючи й розоряючи сили її. Зв'язується ад, пророки согласно радуються. Представ Спас, мовлячи тим, що у вірі: вийдіть, вірні, у воскресіння. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Як скарбниця нашого воскресіння, тих, що на Тебе надіються, всепіта, виведи з рова і глибин прогрішень, бо Ти спасла єси винних у грісі, родивши спасіння наше, Ти перед Різдвом Діва, і в Різдві Діва, і по Різдві дальше пробуваєш Дівою. І прокимен. Господь кріпость людям Своїм дасть, Господь благословить людей Своїх миром. Принесіть Господеві, сини Божі, принесіть молодих баранців. Господь кріпость людям Своїм дасть, Господь благословить людей Своїх миром. Отже, сьогодні все просто, сьомий глас. Слава Ісусу Христу!